Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу відповісти на часте запитання, яке мені задають в коментарях, чому розвалюється кущ лаванди, чому він не тримає форму. І сьогодні ми розглянемо усі моменти, усі такі причини, чому саме це відбувається. Найчастіша причина – це те, що стрижка проводиться нерегулярно або взагалі не проводиться. Для того, щоб кущ був ось такий пружний, гарно квіт, мав компактну декоративну форму, його треба обов'язково обрізати. Я обрізаю свою лаванду 2, а то і 3 рази за сезон. Сама головна обрізка лаванди – це весняна, це формуюча, вона найбільш така глибока, найбільш радикальна, це формуюча обрізка. Далі, після кожної хвилі квітування влітку лаванда відквітла, треба зрізати квітоноси і трішечки можна зачепити верхівочки. І перед зимою також після другої хвилі цвітіння, або навіть якщо лаванда і не зацвіла, але перед зимою треба зробити кущ більш компактним для того, щоб він не розламався під навалою снігу. Друга причина, чому розвалюється кущ лаванди, це неправильне використання добрив. Взагалі лаванда не полюбляє добрива, вона на них гарно відгукується, але якщо занадто багато внести азотних добрив, то ось тоді саме лаванда наростить дуже сильно свою зелену масу і кущ почне розвалюватися. І навіть якщо переборщити з азотними добривами, лаванда може не заквітнути в цьому сезоні. Відео про добрива на лаванді в мене є, посилання залишу під цим відео. Наступна причина, по якій лаванда може розвалювати кущ, це те, коли вона висаджена або в тіні, або в напівтіні, де не вистачає сонця, куст тягнеться до сонця, пагони тонкі, і саме через це вона може розламуватися. Це ми можемо виправити тільки пересадкою цього куща лаванди. Лаванда повинна рости тільки на відкритому сонці. Ні тінь, ні напівтінь їй не підходить. Ще одна причина, по якій кущ лаванди може розвалюватися, це молодий кущ, у якого досить потужні квітоноси, і під вагою квітоносів він просто не тримає форму за рахунок того, що цей кущик достатньо молодий. Це можна легко виправити, зрізавши квітоноси і надавши форму цьому кущу. Також я завжди кажу, що якщо кущики Зовсім молоденькі, їм не треба давати квітнути, а постійно їх стригти, стригти для того, щоб вони набували ось такої кулькоподібної пружної форми. Наступна причина, по якій лаванда буде дуже стрімко нарощувати свій кущ, який буде розламуватися і від вітру, а потім і від снігу, і буде мати не дуже декоративний вид, це дуже така жирна, поживна земля і дуже сильний полив. Лаванда не любить родючі ґрунти, ну точніше вона їх любить, як і усі рослини, але вона ж якби жирує, вона дуже потужно нарощує свою зелену масу за рахунок втрати цвітіння. Це те ж саме, що і з добривами. І так само і полив. Якщо занадто сильний полив, або хтось ставить навіть на лаванду капельку, то лаванда дуже потужно нарощує свій кущ, який виглядає не дуже охайно, він розломується і ми втрачаємо цвітіння. Якщо полив дуже сильний, лаванда може захворіти, тому що це посухостійка рослина, і коли занадто багато вологи, на ній може початися або борошниста роса, або просто підгниває коріння і кущик просто починає чахнути і може загинути. Якщо у вас кущ лаванди, який має не ось таку форму, а трішечки інакшу, чи він розломується, чи вам не подобається форма, все це можна виправити, переглянувши всі ці причини, проаналізувавши. Якщо ви не робили обрізку регулярно або робили, але все одно кущ виглядає не так, значить ви таку щадящу робили обрізку, треба переглянути це питання. В мене про обрізку лаванди є дуже багато відео у різні сезони, різна обрізка, посилання залишу, а все про лаванду ви можете дивитися в мене в плейлисті лаванда. Якщо у вас дуже родючий ґрунт, висаджуйте лаванду, підмішуючи пісок, камінчики, тобто трішечки розбавляйте свій родючий ґрунт. Якщо у вас дуже така волога ділянка, да, щоб не хворіла лаванда, робіть штучні пагорби і висаджуйте на них лаванду. Якщо ви неправильно використали добриво в цьому сезоні і ваша лаванда не заквітла, на наступний сезон передивіться це питання, ніяких добрив на лаванді. Я лаванду починаю підживлювати тільки після 6, 7, а то й 8 років проростання лаванди на одному місці. І ще одне питання, якщо у вас дуже сильно заголені ці нижні частини, кущ високий, потужний, є два методи Подолання цього або радикальна обрізка навесні, або пересадка куща з заглибленням цих задерев'янілих частин. Мені більше подобається перший варіант, коли ви навесні зріжете, омолодите кущ, а другий варіант також можливий, але лаванда дуже погано відноситься до пересадки, особливо старі кущі, <clears throat> тому що в неї дуже потужне коріння і при викопці ви обов'язково його пошкодите. Тому краще омолоджувати кущі, ніж пересаджувати. Пересаджувати я рекомендую тільки в тому випадку, якщо ви зразу його неправильно посадили десь у низині, це виправити неможливо, або ви його посадили в тінь або на півтінь, тоді тільки пересадка. Тобто будь-яку цю причину можна виправити і мати здорову, гарну, красиву лаванду. В мене на сьогодні все. Задавайте питання у коментарях, а можливо, ви мені ще додасте якусь причину, по якій кущ лаванди може розвалюватися. Буду дуже вдячна. Підписуйтесь на мій канал. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.